Чому Etsy став успішним маркетплейсом? Чи задумувались ви, чому Etsy є однією з найкращих світових платформ наряду з Amazon, eBay та Shopify? Якщо вам це відео буде цікавим, залишайте свої коментарі та підписуйтесь на канал. Etsy забезпечує своє стійке зростання за допомогою розумної стратегії злиття та поглинання, скорочено ем енд ей. По-простому, Etsy займається придбанням компаній, які або доповнюють її основний бізнес, або розширюють охоплення ринку. Давайте розберемо основні приклади цієї стратегії. У дві тисячі сімнадцятому році в Etsy була найбільша криза. Платформа на той момент була з досить низькими фінансовими показниками. На цьому фоні в компанію прийшли новий генеральний та фінансовий директор. Після року скорочення витрат та змін пріоритетів у червні дві тисячі вісімнадцятого року Marketplace придбав DaWanda, німецький аналог Etsy, за тридцять п'ять мільйонів доларів США. З дві тисячі вісімнадцятого року всі відвідувачі сайту DaWanda крапка ком автоматично перенаправляються на Etsy. Це яскравий приклад поглинання компанії. Зараз покупці та продавці з Німеччини на Etsy є другими за кількістю після продавців та покупців з США. Також покупка DaWanda дозволила Etsy швидко розширитись на аудиторії Австрії, Польщі та Швейцарії. Розміри придбань Etsy після цього зросли. У липні дві тисячі дев'ятнадцятого року платформа придбала за двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів США Reverb, онлайн-ринок нового вживаного та старовинного музичного обладнання, заснований у дві тисячі тринадцятому році. Ця покупка дозволила Etsy вийти на ринок музичних інструментів, розширивши асортимент продукції за межами ручної роботи. У червні дві тисячі двадцять першого року Etsy придбала за один і шість мільярда доларів Depop, популярний серед молоді додаток для перепродажу одягу. На сьогодні це найдорожча покупка, яка дозволила Etsy приєднатись до зростаючої тенденції продажу вживаного одягу та звернути увагу на споживачів покоління зумерів, що народились між тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомим та дві тисячі дванадцятим роками, на найактивнішу аудиторію, яка купує в інтернеті. Цю покупку можна назвати вертикальним та демографічним розширенням площадки. Також у дві тисячі двадцять першому році Etsy за двісті сімнадцять мільйонів доларів США придбав Elo сім, бразильський онлайн-ринок товарів ручної роботи. Повне відео про цей маркетплейс ви можете знайти на моїй сторінці в Instagram. Платформа була запущена ще у далекому дві тисячі восьмому році та з того часу стала найбільшим майданчиком для хендмейдерів у Бразилії. Придбання Elo сім – це про географічне розширення, де у Etsy не було присутності, спрямоване на посилення своїх позицій на ринку Латинської Америки. З Джошем Сільверманом, генеральним директором Etsy інкорпорейтед, та Рейчел Глейзер, фінансовим директором компанії, є відчуття, що Etsy тепер знає, як ефективно масштабуватись. Це було доведено протягом останніх років під їх опікою.
Їх ефективність також підтверджують наступні цифри. Між дві тисячі сімнадцятим та дві тисячі двадцятим роками загальний обсяг обороту всіх проданих товарів платформою зріс з трьох і трьох мільярда доларів США до десяти і трьох мільярдів доларів США. Я думаю, що стратегія злиття та поглинання від Etsy продовжиться. Ось кілька цілей, які можуть відповідати цій стратегії. Географічна експансія в Індію. Etsy інвестує в Індію з дві тисячі вісімнадцятого року. Індія є зростаючим ринком електронної комерції. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Etsy додав Індію до списку країн, в яких можна зареєструвати магазин з системою Etsy Payments. Також найближчою ціллю для розширення своєї присутності в Індії може стати покупка Craftvilla. Це онлайн-майданчик в Індії, який пропонує широкий асортимент етнічних і традиційних індійських товарів, включаючи одяг, ювелірні вироби, домашній декор, аксесуари та інше. Платформу можна назвати індійським аналогом Etsy. Покупка Faire. Faire – це маркетплейс, який допомагає хендмейд-продавцям реалізовувати свою продукцію дрібним оптом для бі ту бі сектору в США, Канаді та Європі. Повне відео про цей маркетплейс ви можете знайти на моїй інстаграм-сторінці. Etsy намагався запустити в себе оптові продажі у дві тисячі сімнадцятому та у дві тисячі вісімнадцятому роках, але не зміг. Покупка Faire може стати другою спробою у цьому напрямку та, скоріш за все, більш успішною. Покупка Kidizen. Kidizen – це маркетплейс для купівлі та продажу дитячого одягу, платформа для батьків, де можна купувати та продавати товари для дітей, які були в користуванні або нові, а також продавати речі, які діти переросли. Як Depop, але для мам. Місія Kidizen дуже збігається з місією Etsy. Крім того, серед покупців Etsy більшість жінки, тому має хороший потенціал ця платформа для Etsy. Стратегія злиття та поглинання для Etsy є успішною та надихає майбутніми перспективами платформи. Але ще занадто рано робити висновки щодо успіху цієї стратегії, адже це довга та клопітка робота. Онлайн-торгівля переживає кризу, але при цьому Etsy повільно та впевнено росте. Підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайте коментарі, ставте дзвіночки. Побачимось!